Всім привіт! Ну от, дійшла пора і походити понад річкою. Там от бачили в попередніх кадрах, я показував, ну от, які у нас були морози, дерева вкрились таким інеєм. А тут от біля річки його абсолютно нема, тому що тут вода не замерзає, де ще, в принципі, такі морози були невеликі. То є можливість сходити в розвідку і подивитися, чи тут щось виросло, чи не виросло. Що тут температури вищі. Може тут які гриби залишилися, або там наросли нові. Бачите, тут біля річки ще зелена трава, вона майже зелена цілу зиму тут. Ну то таке. Зараз підемо подивимось. Кому цікаво, залишайтесь. Погнали, побачимо. А хто це у нас тут такий виглядає? А, тільки хвіст. Нутрія чи хто він такий? А вот, дивіться, чорненько. Хто ти такий? Хто ти такий побіг? Нутрія, мабуть. Було помітно чи ні? Ага. Шкода ж, що повному. Он, дивіться, он, чорненький. Диви. Он. Поплив, поплив, поплив. Вам видно? Я не знаю, камера без зуму. Нутрія чи хто то такий попер. Ладно, хай біжить.
Пройшовся так з однієї сторони річки, поки що не густо. Але тут от, подивіться, видніються перші гриби. От. Ну зараз морози. Отакі собі вони. Але ці хорошого розміру. Сьогодні я йду в розвідку, подивитися. Ну, подивитися, можливо, щось, якщо знайду такі, от як оці екземпляри, то і вам покажу. Сьогодні гриби не братиму. Можливо, хіба як глива зустрінеться, то візьму. А це отак от. Ну, за тиждень, якщо буде плюсова температура, можна буде йти, дивитися і дозбирувати. Чудово, перші знахідки є. Шукаємо ще. Ну, а це вже, можна сказати, екзотична знахідка для зими. Так, зараз я вам покажу. Покажу чи ні? А, покажу. Загубив, а тоді дивлюсь, де він. Дивіться. Опеньок молодий. Але він не один. Придеться чуть-чуть далі пройти. Все буде, як кажуть, одним кадром. І тут дивіться, шапка з-під снігу виглядає. Ось такий от красень. Мерзлий, замерзлий. Дивіться, ще один опеньок. Це просто фантастика, як вони досиділи до зими, не знаю. Та їх візьму, може просто, щоб вдома показати. Диви, які. Дивно, але приємно. Дивлюсь далі. Тут он за старим забором, бачите, видніється така водойма, вся вона покрита льодом. А тут дивись, ще хто ріс відносно недавно. Ой, тільки в цих корчумаках не зовсім зручно долазити, дивіться. О, ще навіть молодий був. Перемерз. Звичайно, що перемерз. Але сам факт, що вони були. А тут у нас хто? Дивіться, які. Дивіться, які опеньки. Не знаю, не знаю. Перемерзли, то можливо з ними нічого такого не буде. Поки візьму собі до пакета. Піду з ними тут. Подивимось більш детально. Можливо, ще це буде. Можливо, буде. Десь я, до речі, ще й бачив. Ще, здається, десь один був. А от він один. Навіть не один. А тут пара. Так. Дивіться, який гриб.
Оце вам такі гриби під снігом. От ще дивіться, молодий. І, боже, тут не один. От ще який молодняк був. Не знаю. Треба брати, потім будемо розбиратися, що з ними робити. Диви, які молоді гриби. Ще навіть із плівочкою. От такі от знахідки. От такі от знахідки. З цього місцяка. Ну, приємно? Приємно. Дивимось далі. Отака от вона зима. Цікава. Ще не всі гриби повимерзали до кінця. Тут от поставив рюкзак, тому що, подивіться, наступив. Ну ці вже точно вже перемерзлі, бачите? Дивіться, який був корч. Вон такі ноги товсті, ці вже, бачите, чорного кольору. О, це вже точно гриб перемерз. Але ж були які красиві. Ех, шкода, що сюди так пізно я зайшов. О, да. А тут біля нього, дивіться, який ще. Це виглядає більш свіжим. Чи не так? Так. Поодинокий, дивіться, поодинокий. Тут ще грибок. Отакий. Ні, тут іще, можливо, шапки й підуть. Так. Поодинокі, поодинокі, десь тут також ще бачив поодинокого. От він. Дивіться, ще який. Отут гриб. Отут маленький. Ти подиви, що тут робиться. А ти який? Оце ще піде, дивіться, вже така грубка. І десь отут. От. Отак от. Ще ось. Ох! Який здоров'як. Ну, от така от ситуація. Поки заберу. Нехай будуть. Дивлюсь далі. Так, продовжую крутитися в цьому райончику. Бо то там, то там. Дивіться, ще які гриби зустрічаються. Так, ідемо, йдемо. Тут головне так уважно йдеш. Дивіться ще. Ось гриб. Вон який. Навіть два. Подивіться, ще з плівкою. Так. Тут. О! Тут ще один молоденький. Як молоденький. Вони підморожені всі. Але ще виглядає так. Ось. Забираємо гриба. Є.
Тут ось. Оп. Ой. Зараз навіть не знаю, як воно там. Не знаю, як навіть камера знімає. Подивіться, він тут ще жовтенький. А оці вже точно видно, що померзли. Бачите, які темні, але знову ж таки, з якими ногами гриби тут сиділи. Ти що, ти що? Шкода, шкода. Так, де це? Йдемо далі. Тут головне уважно дивитися. От. І отак от ідеш і викопаєш з-під снігу. Тут. Тут. Так, це забираємо шапку. Шапка зламалась. Десь іще, здається, були. А от. От грибок. Отак от. І отут ще, здається, пачка. Але вже також дуже, дуже мерзлих. Але ж були. Але ж були. Отакі от красені. Нічого собі. Все рівно несподівані такі знахідки і приємні. Треба дивитися далі. Отак от і ходиш і дивишся, потрібно дуже-дуже уважно. Бо не все помітиш. А вони там, де десь там. Он який, дивіться, який замерз. А тут він. А, тут іще не один. А як тебе відкрити? Як тебе звільнити? О. Ого. Бачите? Тут як вони ховаються. Подивіться, який довгоногий козак. Угу. Шкода, що я до снігів тут. Вони вже сидять тут, видно, днів 10 у цьому снігу. Ось іще один. Бачите, який. Отак от. Такі грибки, такі грибки. Тут поклав на пеньок. Бачите? Ще до цього там трійко знайшов. Ну нехай. Подивимось іще чуть-чуть тут. Перейшов на сторону водойми, бо тут я побачив о такі от. Дивіться, які гриби тут були. Ось. Ось опеньки. І ось. Так, ну це прям примерз сюди. А тут А тут у нас хто? Опа, один і другий. Ой, щось не туди камерою показую. Так, зараз ці лишаємо тут і давайте пройдемось далі. Подивимось. Отак. Подивіться, тут ще які екземпляри. Диви, який одненький, другенький. Вон який молодий тут ще сидить. Росли гриби. Ще навіть з плівочкою. Тут три штучки. Так. Цей вже змерз. Цей вже змерз. Йдемо далі. Дивіться, ще тут вони. Тут один, да там один. Бачите, ще який гриб. Ось тут. Ого. Ого, да тут і не один. Тут їх було декілька. Отак. Ну цього візьмемо. Так. І ось. І ще пара отаких от підморожених. Але ще вигляд у них в міру товарний. А, стоп, кажу, в міру товарний. Дивіться. Тут ще в нас є. Ого, скільки тут їх було. Ого. Ну ці вже такі собі, да? Але сам факт, що ці гриби тут були. Тут, бачите, якийсь і сніг. Я ж говорю, що біля водойми воно зовсім не так все. Зовсім не так. Тут набагато тепліше, ніж десь так в лісах, в лугах. Так, тут. І отут ще вон два. Я одного взяв. Більше ніби нема. Ну, от таке от. Ага, нема. А ось. Кажу, нема. От. Ще гриби. Ладно, збираю. І, мабуть, показую, що вже сьогодні вийшло, вже достатньо сьогодні походив. Ну що, шановне панство, от і закінчилась чергова грибалка. Думав, хотів знайти гливи, гливи поки що я тут не бачу. Але ще надибав на залишки опеньок. О, така от в мене вийшла купа. Думаю, з цього щось можна буде перебрати. Плюс-мінус, я думаю, там якщо... Не знаю, просто зараз візьму додому, а там буде видно. Можливо, переберемо, які там кращі, не такі підмерзлі, то можна хоч зварити свіженького грибного супчика. Отакий от початок зими і такі от грибні знахідки. Так що, хто дивився, всім дякую за увагу, всім щастя, здоров'я і до наступних зустрічей. Всім па-па. А я погнав перебирати.
Оцих от красенів. Може, не таких красенів, але все-таки гриби якісь ще лишились. От така от чудова прогулянка вийшла.